Доброго дня! У нас сьогодні на огляді надзвичайно затишний будинок, який про комфорт, якість, будувався для себе. Відповідно, максимально все продумано до дрібниць, встановлені усі сучасні технології, це так званий розумний будинок, тому все дійсно облаштовано максимально якісно і з комфортом для проживання. У нас тут дев'ять соток землі. Територіально цей будинок знаходиться на Перемичці, провулок Весняний, фактично до усієї інфраструктури міста, якщо на авто, це максимально близько. У нас тут два поверхи, чотири повноцінних спальні, кухня-студія, тераса, підсобне приміщення та гараж теж ще з підсобним приміщенням. Почнемо огляд безпосередньо з першого поверху вхідної зони. По ліву руку у нас велика шафа-купе для зберігання верхнього одягу, по праву руку ось така технічна кімнатка, пральня бойлерна, де все необхідне зберігається і по техніці, ну і відповідно для прання. Дуже зручно, заховано окремо. Також тут система очистки води встановлена і розведена потрібна електроніка по будинку. Далі безпосередньо зі вхідної зони ми потрапляємо ось в таку велику кухню-студію, з якої вже і підйом на другий поверх сходинками, і також тут так роззоновано, з одного боку це м'який куточок такий, як ви бачите на відео, і праворуч безпосередньо кухня. Також важливо, з цієї кухні-студії у нас вихід ще на дуже затишну, комфортну, красиву терасу. Все абсолютно необхідне комплектування присутнє, ви це можете бачити на відео. По техніці є, звісно, абсолютно усе необхідне. Це духова шафа, поверхня, мікрохвильовка, посудомийна машина, кавова машина, холодильник. І також ще тут внизу така зона відпочинку, де встановлений сучасний ел сі ді-телевізор. Ближче покажу вам поверхні ось такого формату. Дуже якісно все виконано, оздоблення продумано дійсно до найменшої дрібнички. Поверхня така дуже затишна, багато місця для приготування, ось такого у нас формату. Також хочу одразу відмітити, що крім ось цієї кухні-студії, так, технічної кімнатки, яку я показувала, на першому поверсі у нас ще є тераса і ще санвузол та окрема спальня така з панорамними віконечками. Далі я вам покажу. Санвузлів у цьому будинку два є. Ось це перший, який на першому поверсі. Такого плану рукомийник, туалет. Далі переходимо з вами на терасу, вона така дуже велика, з панорамними вікнами на ділянку. Тут, нагадую, у нас дев'ять соток землі. Це своєрідна така зона відпочинку, є кондиціонер на підігрів, все необхідне, також встановлений телевізор, меблі для відпочинку. Тут можна обладнати, звісно, абсолютно зі своїм смаком. Також з цієї кімнати фактично вихід ще у складське приміщення. Але за бажанням можна видозмінити трішки ту зону і, наприклад, перевтілити його у приміщення, яке потрібно під ваші запити. Тобто там ті полички, вони розбірні, можна перетворити там на якийсь кабінет з панорамними вікнами чи що завгодно, що, на що здатна ваша фантазія, скажімо так. Також з першого поверху там ще є вхід в гараж, вже я його не показувала. Далі у нас є ще така кімната. Це у нас все ще перший поверх. Тобто на першому поверсі у нас ще одна спальня.
з двоспальним ліжком та панорамними вікнами. Далі сходинками переміщуємося на другий поверх. Це ось така свята святих, тут система безпеки Аякс встановлена, відеонагляд, усе необхідне, розводка по інтернету, камерам спостереження. Система безпеки в цьому будинку продумана до дрібниць, також абсолютно усі матеріали гіпоалергенні, використані якісне максимальне оздоблення, це видно і по відео, тому далі рушаємо по будинку, детальніше поглянемо ще другий поверх. На другому поверсі у нас ще один санвузол, вже повноцінний з ванною, рукомийником і туалетом. Також наверху у нас три спальні, одна з них більша з гардеробною кімнатою. Фактично ось зараз дивимося цю більшу спальню, тут у нас двоспальне ліжко та з неї вихід в повноцінну величезну гардеробну для зберігання усіх потрібних речей. Тут є багато поличок, можна абсолютно розмістити все, що вам потрібно, плюс додатково встановлене віконечко, це зручно, постійно присутнє світло в денну пору доби. З цієї кімнати у нас вихід на під'їзну частину до будинка, ось так виглядає передній двір, ось там через каліточку вхід і ще під'їзні ворота безпосередньо в гараж запаркувати авто. Можна паркувати одне авто в гаражі, одне на території будинку. Далі йдемо з вами в дитячі такі кімнатки. Одна із них універсальна по кольору. Ось такого формату. Такі кольори тут підходять що для дівчинки, що для хлопчика. Вихід на задню частину. З двох дитячих у нас вихід з віконечка, краєвид на частину діляночки. Ось такого плану у нас оздоблення з повітряними кульками, такий дуже стриманий дизайн, як дитяча кімната. Далі у нас вже така дівчача дитяча кімната, це друга у нас, теж оздоблена з такими кульками, але вже з типовими рожевими кольорами, тобто, по суті, для дівчинки. Тут у нас ел сі ді-телевізор, така зона робоча, є ще шафа і гарне таке ліжечко. Ось такого плану. Тут теж з віконечка вигляд на задню діляночку. Дуже затишна кімната, взагалі весь будинок вживу надзвичайно затишний, тож абсолютно точно запрошую вас на перегляд. Це чудовий варіант будинку, він такий оздоблений, видно, що з душею, для родини максимально цікавий варіант. Ось такий красивий, покажу ще детальніше дитячу. Ось такого панорамного плану. Прямо багато поличок для зберігання внизу усіх іграшок, потрібних речей зверху. Досить продумано простір для дитинки. Ну і, відповідно, ось тут така зона для навчання. Тож, підсумуємо все вище сказане. У нас двоповерховий будинок, сто тридцять п'ять квадратних метрів, дев'ять соток землі, чотири повноцінних спальні, кухня-студія, два санвузла та ще гараж. Телефонуйте, з радістю покажу цей об'єкт вживу.